В ньому потрібно скоротити дріб. Значить, у першому а, прикладі чотири а ділиться на дванадцять б. Як ми бачимо, а і б ми скоротити не можемо. Скорочуємо дванадцять і чотири, ділимо їх на чотири. Отримуємо а зверху і три б знизу. Другий приклад. вісім ікс ігрек поділити на два ікс зет. Тут в нас х скорочується, і вісім і два ми можемо поділити на два. Тут залишиться чотири, тут залишиться один. Зверху залишилося чотири ігрек, знизу залишилося просто z. Третій приклад. десять ем в квадраті поділено на п'ятнадцять ем в кубі. В нас десять і п'ятнадцять скорочуються, отримуємо зверху два, знизу три. І m в квадраті, і m в кубі також скорочуються, знизу залишається просто m, тобто зверху двійка, а знизу три ем. Четвертий приклад. три а в квадраті bc поділено на вісімнадцять а б c в кубі. С і c в кубі скорочуються, залишається c в квадраті, b скоротилося повністю, а і квадрат скоротилося, і три і вісімнадцять скорочуємо на три. Зверху залишається один, знизу шість. І в нас вийшло зверху просто а, а знизу шість c в квадраті. Так. Тепер четвертий приклад ми зробили, п'ятий приклад. тридцять шість ен в кубі n в четвертому степені поділити на двадцять чотири m в квадраті b в шостому степені. Так, скорочуємо тридцять шість і двадцять чотири, ділимо їх на чотири. Зверху залишається дев'ять, знизу залишається шість. Бачимо, що ще можемо скоротити на три. Знизу залишиться два, зверху залишиться три. M в квадраті і куб скорочуються, n в четвертому і b в шостому просто залишаються. І так, зверху отримали три ем n в четвертому, Знизу отримали два b у шостому. І останній приклад в цьому номері – це тридцять дев'ять p в п'ятому, Q у восьмому поділити на шістдесят п'ять p у восьмому, Q у п'ятому. І тепер ми скорочуємо тридцять дев'ять і шістдесят п'ять тут скорочуються на тринадцять, але це зазвичай вам може бути неочевидно. Тому, щоб точно не заплутатися, я пропоную такі великі числа розкладати на множники. Да? І тоді ми бачимо, які саме множники у нас вийшли, і бачимо, які у них множники однакові. Отут, наприклад, у нас однаковий множник тринадцять, ми на нього можемо скоротити. Зверху залишиться три, знизу залишиться п'ять. Тут ми скоротимо p в п'ятому і p в восьмому залишиться p в кубі, Q в п'ятому і Q в восьмому залишиться Q в кубі, тобто зверху залишилось три Q в кубі, знизу залишилось п'ять p в кубі. Ось такий приклад.